Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією шикарних, друзі, новин. Новини дійсно класні. Файли Епштейна продовжують долбити Дональда Трампа. Там вже з'явилися, знайшли відверті фейки. Навіщо їх робили, хто їх робив, поговоримо в цьому відео. Також файли Епштейна привели до конфлікту. Коханці посварилися, Біл, Білл Клінтон образився на Дональда Трампа. Ну і там іще декілька питань навколо файлів Епштейна, які зараз дуже боляче б'ють по Дональду Трампу. Він намагається від цього всього відмазатися, але у нього не виходить. Ну і також поговоримо з вами, друзі, про те, що це руди, рудий цей <laughs> ідіот, йому недостатньо золотого купола. Пам'ятаємо всі про золотий купол, який, судячи по всьому, накрився мідним тазом. Так ось тепер Дональд Трамп вирішив побудувати золотий флот і витягнув на це дев'яносто мільярдів вже. Про це ми також з вами поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вас попросити, будь ласка, не забувайте підтримувати мій канал, не забувайте підтримувати україномовні канали. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Обов'язково поставте вподобайку і не забувайте про коментарі. Ваші найкращі в світі коментарі потрібні і мені, і потрібні і канадцям, і американцям. Тому що, нагадую, зараз мої відео і ваші коментарі YouTube автоматично перекладає англійською мовою. І американці, і канадці дивляться нас і читають ваші коментарі. Тому, будь ласка, пишіть. Ну і це дуже гарно для алгоритмів YouTube, коли ви підписуєтеся на канал під час перегляду відео, коли ставите вподобайки, пишете коментарі. Тож, будь ласка, робіть це, не забувайте. Тепер давайте з вами повернемося до файлів Епштейна. Ну, перше, вже знайшли там відвертий фейк. Знайшли відео, на якому сам цей Епштейн нібито повісився в своїй камері. Тобто там вже подивилися це відео, подивилися спеціалісти, кажуть, що це дуже така підробка, дуже така дохла підробка. Цю підробку зробили давно. Цю підробку зробили в двадцять першому — двадцять другому році, судячи по всьому, по тим технологіям, які там приймалися, застосовувалися в цій підробці. Тобто це не штучний інтелект робив цю підробку, так? Це робила якась людина, але не фахівець, це точно. І зараз навколо цього вже там також ідуть розборки, хто їх туди впіхнув, цю підробку, так, в ці ж файли Епштейна, і навіщо? Ну хто це зрозуміло? Це могли зробити тільки е- люди при владі, так? Ті, хто мав доступ до цих файлів, могли туди підпихнути цю підробку. Ну, а навіщо? Ну, також зрозуміло, тому що зараз є дуже багато розмов про те, що Епштейна все ж таки вбили, так? Не він сам там е, покончив своє життя, а його все ж таки там вбили, тому що, ну, дуже багато факторів, е, в співпадіння яких ніхто не вірить. І таким чином намагалися якось це все діло замазати. Але це вже перший факт підробки, який був виявлений в цих фактах, в цих файлах, і це вже насторожує. Знаєте, вже починають придивлятися до них більш детальніше.
Друге, що зараз замітили, це те, що всі ці файли дуже сильно підчистили. Тобто всюди, де там є Дональд Трамп, де фігурував Дональд Трамп, все це замулювали, закрасили там такими громадними цими квадратиками чорними. Вони нібито кажуть, що вони захищали там приватність деяких людей, так і жертв, але на самому ділі вони ці файли дуже сильно підкоригували перед тим, як їх опублікувати. І виглядає все це так, що всі файли, де є ім'я е, Дональда Трампа, або взагалі не ще не показували, або це підкоригували. Але вони ж ідіоти, ну ідіоти вони і в Африці ідіоти, так? Тобто вони все ж таки запостили, там вже знайшли шістнадцять відео, шістнадцять фотографій, де чітко є Дональд Трамп, де він фігурує, де про нього написано, то він там з чеком зі своїм виписує. І е, буквально за добу, після того, як опублікували ці файли, їх потім зразу прибрали з офіційного сайту. Вони сподівалися, що їх ще не побачили. Але ж ви ж знаємо, ми ж з вами знаємо, що те, що потрапило в інтернет, це вже все. Це вже неможливо просто так почистити. Тобто люди це вже поскачали, посфотографували, і зараз іде розбірка серйозна в Сполучених Штатах Америки. Чому це ці файли, тобто це живий доказ, так? Тобто їх опублікували спочатку, а потім за добу їх прибрали. Тобто це маніпуляції вже файлами. І це прибрали саме ті файли, де є, де є Дональд Трамп. Так? Тобто навколо цього зараз там також іде дуже-дуже серйозна розмова і серйозні розбірки починаються. Ну і врешті-решт знайшли одне відео в цих файлах Епштейна, де Епштейн приїхав к Дональду Трампу на його віллу, та, цю Маларго, чи як вона там називається. І він приїхав туди до нього з чотирнадцятирічною дівчин, дівчинкою. Е, і у них була розмова, і він таки показує Дональду Трампу на цю дівчинку і каже, ну як тобі ця дівчинка гарна? І Трамп каже, так, гарна дівчинка, гарно, гарно виглядає, все таке бла-бла-бла. І потім стало ще й відомо, що Епштейн е, з, з цією дівчинкою, він її зґвалтував. І ця дівчинка, вона малолетка, так? Тобто, коли він її зґвалтував, стало відомо, що їй було сімнадцять років, ще не виконав, не, не, не виконалося їй вісімнадцять років. Тобто таке відео є, таке відео також швидко прибрали, але воно почало гуляти. І не зрозуміло зараз до кінця, навіщо Епштейн привозив цю дівчинку до Дональда Трампа на його віллу, чи було там щось чи ні. Хоча до цього розповідали, що Епштейн привозив дівчину, малолетку, таку ж саму чотирнадцяти-п'ятнадцяти років до, до Дональда Трампа, і вони закривалися, зачинялися в кабінеті, там декілька годин провели разом. Так, така вже була історія, розповідали про це. Чи це одна та ж сама дівчина, поки що я не знаю, не можу вам сказати. Але факт є.
Людина, яка продавала дітей, так, в сексуальне рабство, привозила в, на, на віллу до Дональда Трампа неповнолітню дівчинку чотирнадцяти років. І є оце от, це спілкування, коли він запитує Трампа, як тобі ця дівчинка, і Трамп відповідає, що дівчинка досить непогана, гарна дівчинка. Ну і що ще такого, знаєте, цікаво, то на цих файлах зараз, які я публікував, ну там багато різних політиків є, багато бізнесменів різні є, там співаки є, всі ці є. Але там багато ще й фотографій з Білом Клінтоном. <laughs> Тобто Трампа там підчищають, а Клінтона навпаки туди якби показують. Так? І е, Трампа запитали, а що ж ти, ну от, е, що, що ви можете сказати, що там на цих фотках багато Біла Клінтона? Ну і Трамп каже, ні, ну а що, ну у мене з Клінтоном нормальні відносини, е, тобто, ну що є, то є. Вони ж просили, типа демократи, і там декілька республіканців просили, і ми тому ми нічого не прибираємо, все показуємо. І Клінтон, Білл Клінтон образився. Білл Клінтон каже, що ж ти, сосуночок, я ж тобі давав, ти ж у мене чмактав. І ось оце от отак от, от підводиш мене, так? Тобто, і Білл Клінтон зараз вимагає, щоб опублікували інші файли, де є більше Дональда Трампа. Тобто Білл Клінтон образився на свого коханця чи коханку, як вони там друг від, до друга відносилися. І знаєте, друзі, було би чудово, знаєте, от якщо б зараз Білл Клінтон Клінтон написав би е, мемуари, хто не сосав у Біла, <laughs> називалися би мемуари, і поділився би там своїми відчуттями, хто ж краще все ж таки в нього чмактав. Там Хі, е, Хіларі Клінтон, чи е, Дональд Трамп, чи Моніка Левінські, чи хто там ще у нього у кормушки побував, ми не знаємо, так? Ну, принаймні, ті імена, які ми знаємо, це, це Дональд Трамп і Моніка Левінські. Ну, хоча б між ними би порівняв би, розповів би світу, у кого все ж таки навички в цьому <laughs> плані краще. Тобто ці файли Епштейна вже привели до сварки між коханцями. Пристарілими, застарілими, але коханцями. Ось отак ото, друзі, відбувається, що зараз навколо файлів Епштейна і навколо Дональда Трампа. Так, звісно, що це видно, що Дональд Трамп дуже нервує, що він намагається якомога далі від цього, цього дистантуватися. Його люди дуже сильно зараз зачищають ці факти, прибирають все, що стосується Дональда Трампа, але все ж таки дещо вони пропускають, і люди це знаходять, і потім вже це вируситися, да, починає. Тобто розходиться по всьому інтернету. Ну і вчора ще Дональд Трамп, ну це, ну, ну, ну він же ж, це ж, якщо ж ідіот, то він ідіот у всьому. Він надав наказ перебудовувати військовий флот американський, так? І він надав наказ, він Казав, що буду будувати тепер золотий військовий флот. Назву таку придумав. Золотий військовий флот. Тобто золотий купол він уже обійшовся без купола, мідним тазом накрився. Тепер буде будувати золотий військовий флот. І він виділив дев'яносто мільярдів доларів на перші два корабля. Це повинні бути самі великі в світі кораблі за розмірами, за могутністю, за всім, самі потужні, ну самі, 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 самі. Як, як отой недостроєний зал для дискотек, так, де Дональд Трамп, про що ми з вами вчора розмовляли. Тобто два самих великих корабля він вирішив побудувати. Ну і що, <laughs> друзі, ну я от дивлюся, я от дивлюся на все це, ну я чудово розумію, навіщо воно йому це потрібно, так? Ми його називаємо ідіотом, але ж це ж далеко не ідіот. І зрозуміло, що на всіх цих проєктах він пилить бабулісіко, бабосики, він заробляє на всьому цьому. Ну а стосовно золотого цього флоту, то я можу сказати, ми ж з вами знаємо, як зараз е, ці авіаносці, там різні ракетоносці оточили Мадуру, так, оточили е, Венесуелу, і там захоплюють баржі їхні, і е, ну, якби там е, загрожують війною, так? Ну, Мадуро ж, він же ж такий же ідіот, як і Дональд Трамп, як і Пупкін, ну, як і будь-який диктатор, так? От якщо б у Мадура було б хоча б дві ізвилини в голові, от уявіть собі, у Мадури є дві ізвилини в голові, то він каже, так, рашка-парашка, це Пупкіни різні, це, це, це ідіоти, е, які, ну, які опозорилися, вони позоряться кожен день, да? Друга армія світу б'ється, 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 там, а Покровськ вже скільки, вже дванадцять років ніяк не може пробитися. А Мадуро сподівається, кінтується з цим недолугим, так, Пупкіним, з... Ну, це, по суті, це хто? Це терпіла такий, знаєте. Так ось, якщо б у Мадури було б хоча б дві ізвилини, то він би закорішувався з ким? Правильно, він би закорішувався з Україною. Українців би попросив би українців, українці би туди би прислали би йому е, п'яток з десяток їхніх цих Sea Baby. І уявіть собі, що зараз було би з всім цим контингентом американським, з його авіаносцями і всіми ділами. Та ці би українські би Sea Baby, там п'ять-десять штук, вони би ганяли би цю всю е, флотилію по, по всім морям, загнали би їх куди-небудь би там під Таганрог, в, в Азовське море загнали би всю цю флотилію з їхніми літаками, з їхніми авіаносцями і крейсерами. І вже б давно б забули, що таке існував, так, колись там американський цей флот. Так само, як і забули, що колись існував Чорноморський флот, який забився як сучонок там в будці десь і боїться сам же і носа витягнути. Так би само б українці би зробили би з цією флотилією, яка зараз е, оточила цю Венесуелу, так? Тобто цей ідіот не розуміє, що зараз великі кораблі – це вже баласт по великому рахунку, а не потенційно якась там сильна <laughs> загроза. Он, Sea Baby, вискочили, е, побіжали, по, по, по шляпі надавали всім, кому там треба надавати, в будку забили всіх цих е, е, великанів, і все, і ось це нормально. Тож, от моя безкоштовна порада Мадурі, так, е, забувай про ідіотів, старих пердунів, поспілкуйся он з українцями, вони навчать як. І через тиждень всі твої танкери, Дональд Трамп сам тобі пригони, припливе, е, пригони тра-, та-, танкери, скаже, на, забирай танкери, таки, тільки прибери своїх цих малюків і дай нам можливість якось пересуватися по океану. Ось така у нас, друзі, з вами буде порада для Мадура. Ну, сміх сміхом, але дуже цікаво, дуже класно і дуже приємно спостерігати за тим, як уроди, моральні уроди, як ці старі дідугани, які вже там, там вже все запліснявіло в голові, що е, там нічого не залишилося, одні інстинкти, так, е, вижити, їх ще якось підтримують е, на цьому світі. Тобто дуже приємно дивитися, як цивілізований світ е, все ж таки їх б'є, б'є боляче, б'є по їхнім наглим рожам. Давайте, друзі, ми будемо і далі з вами залишатися разом. Давайте будемо разом спостерігати, як цивілізоване людство буде протистояти мудакам. А для цього, друзі, нам треба діяти з вами по старій перевіреній схемі. Тож, будь ласка, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. На цьому каналі я вам даю свіжі і чесні новини. І це важливо, знаєте, це важливо знати і позитивні новини. Це важливо знати такі новини, які не доходять до переважної більшості людей. Так, тому що, ну, я для цього приділяю багато часу. Я шукаю, я читаю е, американські ресурси, я дивлюся різні програми американські, канадські. Тобто я роблю роботу зі свого боку. Підтримайте мене, будь ласка, вашими підписками. Обов'язково ставте вподобайки, не забувайте про важливість вподобайочок. І пишіть ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно Дональда Трампа, стосовно всього того, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, що відбувається зараз в Україні, в Парашці. Тут канадцям, американцям важливо знати вашу думку. Так само, як і цікаво знати вашу думку мені. Тож, будь ласка, від вас підписка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні свіжі новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!